Збираю дівчинці замовлення. Замовлення: класичні гортензії, волотисті, які ростуть до 2 метрів. Ну, і це, як завжди, Фонтом, який я пропоную всім початківцям, бо його вбити просто нереально. В літровому горщику. Ось дивіться, які пагони. Якщо верхівки не буде, якщо не буде поміщатися в коробочку, то вона тут була. Пагони вже визрівші, просто обріжу на висоту коробки. Зараз його пересаджуєте. Ось таке коріннячко. Можете навіть його не розтрушувати, а хіба трішки ось так, ось так трішечки, ось так, і все. Посадити в землю і забути до весни. Ну, у вас південь, намагайтеся до сокоруху його низько обрізати. У мене є відео на каналі про обрізочку, і буде вам кущара здоровенний з гарними квіточками, до речі, пахнючими. І Фрайз Мельба даю два кущика. Ось такі, бачите, яке листячко в нього на осінь. Ось таке. Ось такого гарного кольору. Це другий саджанець. Так само буду примотувати сюди до фантома, щоб зайняти менше місця. Ну, і ваша полуничка теж з осінніми листочками. А ви можете замовити по вайберу. Розпочалась акція листопад цін. Є 15 волотистих, є деревовидна гортензія. Всім відправляю новою поштою по всій території України. Пакую якомога, навіть якщо я обрізаю ось так, нічого страшного, ви потім доформуєте весною. Ось ці пагони вам не потрібні на слідуючий рік. Хіба можете живцювати те, що обріжете. Можете навіть зараз пробувати, можете весною. Особистий досвід – це найкраще, що може бути. Дуже гарні рослинки. Зимують на всій території України без укриття. Висаджуємо в будь-який ґрунт. Головне їх перевалити в ґрунт. Звертайтесь на Viber, всім підберу і відправлю рослинки.